Після мого розкладу мені написав чоловік дівчини і почав погрожувати. Усім привіт! Це мій п'ятдесят восьмий день челенджу сто днів відьми, де я, руда тарологиня, розказую вам різні історії зі своєї практики. Нещодавно до мене прийшла дівчина на розклад таро, бо хотіла дізнатися, що буде відбуватися у неї у стосунках та чи буде вона разом зі своїм чоловіком. Ми почали робити розклад таро, і карти показали брехню, контроль, знецінення і зраду чоловіка. Я вирішила сказати дівчині чесно, що він ніколи її не любив, він просто не хотів її відпускати. Щоб ви розуміли, через кілька днів мені пише цей чоловік, каже: ви зруйнували мої стосунки, хто вам дав право лізти, да я її зраджував, але це взагалі ваша вина і тому подібне. Але насправді я не руйную стосунки, я просто відкриваю очі тим, кого роками тривали в темряві. І якщо після мого розкладу людина починає жити, значить я зробила все правильно.